дванадцяте листопада. Відійди від мене. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полу свій невод». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Луки п'ять, один, вісім. Побачивши чудо, Петро сказав: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Це був вияв природного почуття людського серця, коли присутність Бога змушує його усвідомити свою гріховність. Це ж саме відчуття виникає у багатьох і сьогодні, коли Дух Божий торкається їх, викриває їх у гріху, і вони не знають, що сказати. Але Спаситель не відступив від Петра, і в цьому є підбадьорення для всіх грішників, які відчувають свою недостойність перед Богом. Той факт, що Петро усвідомив себе грішною людиною, аж ніяк не став причиною того, що Христос залишив його, але навпаки, це була саме та причина, чому Христос не міг залишити його. Ісус пройшов увесь шлях із небес на землю, пожертвувавши всім, що в нього було, щоб бути з грішниками, узяти їх за руку і вивести з занепалого стану. І тому він не міг тоді, та й зараз не може залишити людину, яка усвідомлює себе грішником. Коли ми відчуваємо і визнаємо свою недостойність перед ним, це не відштовхує його. Навпаки, це є найбільша підстава для нього залишитися з нами. Спаситель не залишається там, де його не хочуть. Але між словами Петра і проханням мешканців країни Гергесенської, які прийшли й просили його піти з їхніх околиць, є величезна різниця.
У серці Петра не було ворожнечі до Господа, не було відрази до божественних принципів, які сяяли в житті Ісуса. Вся його відраза була до самого себе. Він просив Господа піти, бо бачив себе грішником, а його святим. Це прямо протилежно до тих, хто вважає себе добрим, а Господа небажаним, незручним чи осудливим. Саме від цього останнього класу грішників Спаситель іде, тому що вони не відчувають своєї потреби в ньому, і його благодать не може досягти їхніх сердець. Тому, коли ми відчуваємо свою гріховність і потребу в Божій допомозі, ми можемо з відвагою приходити до престолу благодаті, представляючи перед Богом причину, яку Він сам нам надав, а саме нашу потребу в ньому. Замість того, щоб думати, що Господь відкине нас за наші гріхи і знищить своїми судами, ми можемо з впевненістю покладатися на Його власні слова, що Син людський прийшов не губить душі людські, а спасати. Луки дев'ять п'ятдесят шість. І ми можемо набути впевненості із факту, який відкриває нам натхненне слово, що він приймає грішників заради слави Божої. І тому, просячи Бога прийняти і пробачити нас, ми насправді просимо Його зробити те, що приносить славу Його імені. Цю думку ми можемо прочитати в посланні Павла до Ефесян. Апостол каже: Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Ефесян два, чотири, сім. Так і зараз, приймаючи наймерзенніших грішників, Великий Отець лише готує шлях, щоб явити всьому Всесвіту безмірне багатство своєї благодаті у віках вічності, тієї благодаті, що досягає найнижчих глибин гріха і піднімає звідти безпомічного грішника на місце по праву руку від себе. Великий Бог не має жодного слова знеохочення для грішника, який усвідомлює свою гріховність. Усім таким він каже те саме, що колись сказав Петру: «Не лякайсь!» Луки п'ять десять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше Івана один дев'ять. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться.
Через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!